Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розубулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горіб. Печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піта розказував. Ну, то тебе є друг, у якого два там розвода, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось друзів це почув, це, ти б сказав би, жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми ті, на них равняємося, у них така історія. І більше людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце, за межами. Соціуми сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимно, що ти можеш попливати. Просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу: перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестать грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні. Це не вийде з цим справитися. Теж йти до друзів, знаєш, які насовітують советують за своїх колокольчик, яких теж не все очі в житті советів. Ну, так собі історія. краще йти до спеціаліста, куча зараз власних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совєти твого друга, чи подружки, чи там п'яних друзів, які зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совєти дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожиться. Перетривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі другие совєти там. Я думаю, це не работу. Треба быть просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так самый правильний варіант буде прийняти і жити далі, або лікуватися. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там.